Так, блін. Сьогодні так лінь знімати якесь відео по Грімас Шейку нову серію, Chicken Horror. Блін, що би таке легеньке зняти? О, придумав! Для цього мені потрібен оцей. Ех, я не знаю, я забув, як це називається. Фон зелений. Фон зелений. Бам! Готово. Камеру надо йти принести. А, вона ж тут в тумбочці, та ж я забув зовсім то. Тільки стуло відодвину трошечки, га? Пах! Є. Так, камеру я поклав, настроїв. Все, можна записувати. І всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER. І сьогодні я хочу зробити огляд на свої скіни в ігрі Chicken Gun. Ну, ви не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Ну, а ми будемо начинати. Вот, короче, менюшка, вот магазин. І вот є кнопка "Показати костюми". Фух, ви готові, друзі, побачити всі мої скіни? Тоді почнемо. Я не буду всі прям. Ну, я всі, звісно, покажу. Їх тут дофіга, але я коротко розкажу. Перший скін це був колись в мене скін. Хто олд каналу обичного MOFER, той пойме. Це діловий MOFER. Цей скін, короче, мені я, якщо ви знаєте мого друга Кеннет 50К, ми з ним знімаємо фільм. Я забув, короче. Дальше. Я вам хочу показати еволюцію моїх скінів. Це був мій самий перший скін, коли я скачав Chicken Gun. Да. Я не буду описувати кожний. Це був мій другий скін. Вот. Це був мій третій скін. Четвертий зовсім не дуже відрізняється. От п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий багнутий, 10-й. От такий, 11-й теж багнутий, і 12-й теж багнутий. Це скін Нубіка, ну, такий пустий скін. Щоб зробити якийсь новий скін, короче. Це скін мого дружбана Бордюра 35, ну, бордюрчика. Це скін мого друга Дімас 57К. Такий в нього скін. Це скін Астрі. Теж мій друг є такий, але з ним ми не общаємося. Це легендарна Україна ліпше всіх. Вот тут є ще миш 23К.
Миш, Кирилюк, Піпа Пупа, Балак Джорд, Кінг. Це всі мої друзі. Кеннет 50К, це якраз що про того, якого я говорю. Соня, це моя сестра. Софія. Ну, вот її, короче, скінчик. Це Кіра, теж моя подруга. А далі йдуть всякі міфи. Вот перший це м'ясна куриця. Вот він, короче, такий скін. Я хочу зробити відео "Типічний один день м'ясної куриці". Tall Chicken я теж хочу зробити один день Tall Chicken, м'ясної куриці, м'ясника. От я хочу зробити відео хоррор такий про Бебріка. Бебрік, Бебрік, Chicken 404. Це, коротше, буде мега заключений, який збіжав з тюрми. В недавному оновленні його додали. Тіньова людина, вот. Тіньова людина. Я теж хочу зробити хоррор з таким чувачком, якого теж в новому оновленні додали. Плачуща куриця. Я хочу зробити теж відео про плачущу курицю. Я про всіх цих міфах хочу зробити. Далі це Помні із цифрового цирка, перший такий скін, вони мені теж потрібні для серіалу "Цифровий цирк". Джекси всіх кольорів, Хагівагі, Кісімісі, вони теж мені потрібні. Джамбо Джош, синій Джамбо Джош, фіолетовий Джамбо Джош. Я хочу зробити по цих всіх, короче, челікам серіали всякі там. Серіал Garten of Banban, серіал Poppy Playtime, Гіпноденс. Це із ростіння проти зомбі. Я, короче, хочу мемас зробити. Мумія, вот. Я планую якусь зробити єгипетську історію. От він мені пригодиться, якщо чесно. От скелет, от ще є такий привід. От чим це цей, ну, короче, моб в Чікенгані. Є ще блогер, я забув, як його там звати. Лізун один такий, темний лізун, рожевий лізун, 2D чел. Я хочу зробити серіал, типа, як якийсь 2D персонаж попав в 3D світ наш. І, короче, це теж буде, типа, хоррор. Далі у мене от є такий мегапаук. Я, короче, теж зроблю, типа, Chicken Gun, но я паук, Chicken Gun, но я кактус, Chicken Gun, но я сніговик, Chicken Gun, но я якийсь міні-чел. Chicken Gun, но я свиня, Chicken Gun, но я такий монстр, Chicken Gun я лізун, Chicken Gun я кіт, Chicken Gun я крабік. А далі йдуть всякі брейнроти. Я хотів зробити відео по типа, укради брейнрот в Chicken Gun, но я не знаю, чи воно вийде. То.
Погнали. Вот. Тралалело, тралала. Я знаю, що це скін до я Old Chicken Gun, і я знаю, що цей скін от тралалело, це не тралалело, тралала. Це ця акула була з старої гри розробника. Ну, я, коротше, зроблю відос. Зроблю відос, звісно ж. Не знаю, конечно. Бир-бир потапім. Ну, похожий, друзі, вообще. Я. Ой, ё-моё. Бир-бир потапім. In your канвело дизлим. <laughs> От бир-бир потапім. Тут Вака Сатурна. Я, кстати, зробив із такої кепки, типа кольца Сатурна. Геніально. Брі Бікус Бікус. Матео. Я робив відео, як зробити скін Матео. Тун-Тун Сагур. Ну, він не похожий. Удін дін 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 дун. А далі йдуть смішарики. Я теж хочу зробити типа серіал смішариків Chicken Gun. Вот Крош. Вот и Ёжик, Нюша, Бараш, Карыч. Ну, Карыч мне вообще нравится. Обалдеть. Карыч, Лосяш, Пін і Совунья, і Копатич. Дальше вот такий кавун йде. Та я хочу зробити, типа, Chicken Gun, но я став кавуном. У мене куча ідей. І вони вже всі заплановані. Пінгвіне! Я хочу теж зробити відео. Chicken Gun, но я став пінгвіном. <laughs> Пінгвіном. Chicken Gun, но я став сніговиком. Вот. Спанч Боб. Не знаю, просто якийсь скін. Ну, якщо ви хочете, я можу зробити, типа, мультик, серіал Спанч Боб. Це мій любимий мультик. Мультяшний кіт. Я хочу зняти відео, типа Chicken Gun, но я Cartoon Cat. Вот. Chicken Gun, но я Бенді. От що мені не подобається, це руки курячі, а не типа такі жовті, чорні. Розробники, справляй. У мене є всі скіни їди. Булочка. Вот. Я зроблю теж відео, типа, вся їжа стала монстрами. Тільки цей скін багований. Яблуко вот ще є. Яблуко. Ви що думали? Лікар. Я ще хочу зробити Chicken Gun, но я лікар.
У мене, короче, буде рубрика Chicken Gun, но. Вот. Chicken Gun, но я лікар, Chicken Gun, но я коп, Chicken Gun, но я пожежник, Chicken Gun, но я повар, Chicken Gun, но я вчитель вогнестрільного оружия в армії, Chicken Gun, но я генерал, Chicken Gun, но я бандит, Chicken Gun, но я зек, Chicken Gun, но я пілот, Chicken Gun, но я почтальон, Chicken Gun, но я пірат, Chicken Gun, но я воєнний, Chicken Gun, но я кіллер, Chicken Gun, но я космонавт, Chicken Gun, но я шахтер, Chicken Gun, но я будівник, Chicken Gun, но я ну, коли корабль йде, там є, типу, штурвальник, який, ну, я не знаю, як його назвати. Підскажіть ком. Вот є, короче, канібал такий. Можна зняти, типа, я 24 часа на острові і зробити, типа. Клоун вот такий. Chicken Gun, ну я клоун. Грені. О, да, друзі. Вот така Грені. Сорі, якщо чути там звуки, там в мене косять, блін. Фух, ну, да. Короче, це Грені. Типа, я не знаю, я, короче, цей скін. У мене є сестра аккаунт, я їй покажу, як цей скін зробити, і вона зробить, і я знімлю Грені. Вот, Род у мене є. Я вже зняв Рода. Мороженчика в Чікінгані. Подивіться обов'язково. Вот є Scary Teacher Місті. Я теж хочу зробити по вселенній цей. Грімас у мене вже є серіал. Да. Подивіться всі три серії. Кіхун. Вот, короче. Я хочу зняти пару мемів в шортс. Типа мем «Я мы не лошади, мы люди» з Кіхуном. Мем з Таносом Open the Door. Open the door. Вот. Намгю це 124-й гравець, не знаю, може, хтось не знає. Я хочу, короче, зробити з ним мем. Та йоперний театр. Я не знаю, які меми є з Намгю. Тх. А, там, де він оре. Пойдем, перебьем мы пол человечества. 222 оця девушка. 333. Фронтмен. Вот. Фронтмен. Кажан вот такий вот. Тут в мене далі йде розділ тварин. Бачите, як в мене все рівненько сидить? А далі там, короче, трохи нерівненько все, ну пофіг. Вот, короче. Це як його? Ну, кажан, короче. Я теж хочу зняти Chicken Gun, но я кажан, Chicken Gun, но я бібізяна, Chicken Gun, но я дракон, Chicken Gun, но я вовк, Chicken Gun, но я коала, Chicken Gun, но я комар, Chicken Gun, но я собака, Chicken Gun, но я краб, Chicken Gun, но я ніндзя, Chicken Gun, но я панда. Джон Траволта — це у України ліпше всіх моєго друга був серіал "Село". І я, короче, грав роль там пару моментів Джон Траволти. Це главний антагоніст. Далі у мене йде блогери. Не переживайте, я, короче, не перетворяюся настоящим Деном. Я просто зробив скіни. Я хочу зробити, типа, відео Chicken Gun, но я став блогерами Катім. Типа, якби я був Деном або Журою, що би я робив? Короче, наверно, я цю ідею забросю, бо я даже не знаю, що я би робив. Ден 19К, тут є Жура, Дімон, Ананасік чи такий є, Супчик 19К, Кітік. Дальше у мене не було мабло. У мене от є Містер Біст. Я, короче, хочу зняти Chicken Gun, но я Містер Біст. Не удивляйтеся. То да. У мене є такий кіборг. Короче, я не буду вам, що це за відео буде з цим кіборгом. У мене є такий бабуська, я хочу зняти Chicken Gun. Ну, я хочу зняти, типа, все літо у бабусі. І з дідом. От в мене є дідик. У мене є Сігма, я зробив скін Сігма. Я хочу зняти відео Chicken Gun, но я Сігма. Короче, рубрика Chicken Gun но буде багато. Вот такий таран є. Це тоже буде до серіалу як кіборг. От в цей кіборг. Гусь отакий. Короче, наверно, ви бачили цього гуся у відео у Жури 24К, там, де він оцінює скіни. Я побачив, і мені понравилося, я тоже захотів гуся такого зробити. Дальше у мене є чорний гусь із серіала Коріша 24К. Я тоже хочу якийсь мем зняти з цим чорним гусем. Космонавт 202 тоже буде серіал з космонавтами. Санта Клаус такий. Я тоже хочу зробити, короче, відео на Новий рік. Типа Chicken Gun, но я Санта Клаус. Король. Chicken Gun, но я король. Вот. Далі. Chicken Gun, но я бомж. Chicken Gun. О, це я хочу зняти Соніка в Chicken Gun. Це Егман, знайомтеся. Це Чалопс. <laughs> Я зробив скін Чалопса. Тепер я Чалопс. <laughs> Да. Сонік сам. Ну, якийсь фіговий реально скін. Це типу, що у нього наверху, це типу шипи його. Ну, мені кажеться, підходить, що не знаю, як думаєте. Свінтус. Я на минулому каналі MOFER знімав, я хочу пересняти, короче. Вот такий монстр. Я теж його на минулому каналі знімав. От є Чіпен Чіпен. Це теж якийсь друг Бордюра, там Дімаса. Я його скін побачив і зробив теж. Не знаю, зачем я їх всіх скіни роблю. Це, короче, Чіпен Чіпен, я теж його знаю. Він друг там Бордюра, Дімаса є там. Маленький мальчик. Це теж із вселенної Кореша 24К. Я теж хочу мемас зробити. Вот тут є зомбі. Я хочу зняти зомбі апокаліпсис в Чікенгані. Блю є. Я хочу зробити фільм "Радужні друзі" в Чікенгані, якщо що. Тут є Чікен Чел, теж блогер такий. Я просто не знаю, зачем я їх всіх ці скіни роблю. ФБР вот такий. Чікенган, но я ФБР. Це буде відео Чікенган, но я ФБР. Во, во, во. Хуан. Це такий, якщо знаєте, є. Я хочу зняти, типа, Хуан Джуан оцей в Чікенгані. Даша путешественница є. Тоже хочу, типа, серіал зняти. Та ё Даша путешественница в грі Чікенган. Китайць такий є. Тоже можна зняти, що це китайське. Wednesday. Я тоже хочу зняти серіал, типа Wednesday в Чікенгані. Dance, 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 hypno, dance, dance, dance. Котик вот такий просто. Не знаю. Вот. Тут є котик Бубу. Я хочу зняти котик Бубу в Чікенгані. Хуліган. Такий Чікенган, ну я хуліган з ним. Кукла. Це я хотів зробити, типа, косплей на куклу із ігри кальмара, но не похоже. Можна зняти наоборот якийсь хоррор. Оживша кукла, типа як кукла Чакі. О, я хочу зняти, типа, "Привіт, сусід" в Чікенгані. Ну вот, блін. Ну підходи же, підходи, підходи, підходи. Ангел такий. Кіт. І я, типа, знімлю райче пекло в Чікенган. Вчитель. Чікенган. Ну, опять професії пішли. Чікенган, ну я вчитель. Ерсер.
Не скажу тоже. Хто такий Ерсер? Пляжник отакий. Буйволич з рогами. Кореш 24К, це теж блогер такий. Якийсь мем можна з блогерами зробити. Кейн із цифрового цирка. Вони мені всі, короче, до відоса надо. Пілотка. Був пілот, є пілотка. Цей художник. Chicken Gun, ну я художник. В реальному житті я теж художник. Ви ще не бачили, як я малюю, мов. Нік 57К. Це теж блогер. Не знаю. ТЦК. ДПС. Типа спецназ. Я їх всіх не розлічаю. Клоун Екзе. Це я хочу зняти теж хоррор. Клоун Екзе. Бонні із ФНАФа. Якраз дивіться, який. Я знімав відео, як зробити скін Фредді в Chicken Gun. Чіка. От я ще зроблю відео, як зробити остальних цих всіх персонажів. Фоксі. Спрінгтрап. Дивіться, який Спрінгтрап. Вообще імба. Голден Фредді теж є вселенної. Це що? А, це хвіст якийсь я зробив, блін. <laughs> Голден Фредді. Відьма. Chicken Gun, ну я типа ведьма, відьма. Як там? Chicken Gun, но я лучник. Вот, дедушка такой. У нас є ТВ-мен. Я хочу зробити пару мемів, типа ТВ-мен, ну цей. Я зовсім то не шарю про скібіді туалети. Оцей спікермен з камерою. Теж зроблю якесь відео. Це як в мене два. А, це камерамен, вибачаюсь, спікермен Титан. Я теж чув про нього пару мемасів. Гоблін якийсь такий. Я знімлю відео. Типа Chicken Gun, ну я гоблін такий. О, це мемна версія скіна Жури. 24К. Граф Дракула. Я хочу зняти Chicken Gun, ну я граф Дракула. Енгрі Ципа. О, це я хочу зробити Angry Birds в Chicken Gun. От Енгрі Ципа, оце Енгрі Свінка. Оце я хочу зробити страшилку, якщо буде десь п'ятниця 13. З таким маньяком. Титан Камеромен. Це там я чув теж мімас один. Рицарь. Вот такий є. Chicken Gun, ну є рицарь. Заєць кіборг. Я вам теж не скажу, що це за заєць кіборг. Полювальник. Ну, це типа полювальник. Ну, я думаю, ви поняли, не тупі ж, да? Воїн-лікар. Ну, це, коротше, ти воюєш, і там є воїн, який лікар, типа. Да.
А далі починається все саме цікаве. Олень. Олень із 99 ночів в лісі. Я теж хочу зняти олень із 99 ночів в Chicken Gun. Буршкіберідоп. Це отой. Чули колись мем такий був? Буршкіберідоп, доп, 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 yes, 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 yes. Умный человек в очках. Я теж хочу зробити мем. Глорбо Фрутодрілло, це теж для Укради Брейнрот. Шайлушай. Мем тоже, Скібоп, мем тоже. Закамський квас, це той самий заяць, який співав: "Я из Африки приехал, чтобы пить закамский квас. Пусть мой крик разносит эхо закамский высший класс". Це мем Шніш на шнапі. Тут мем цей Масквіл кот, який ту-ду-ду-ду-ду-ту, ту-ду-ту-ду-ду-ту. Дальше мем з тим дракончиком чорним, але чорного я не знайшов, знайшов синій. І я, короче, буде мем теж з дракончиком. Дракончик танцює чорненький. Це отой мем Tylko jedna bobina, польська корова. Тут у мене капібара є. Капібара, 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 Короче, капібара вот така. Це доктор Лівсі. Такий мем є теж. Доктор Лівсі. 22 минути відос, я її не замітив. А це Нагетс теж мем є. Гда, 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 о, от ме лумка го. Їдемо камфу, от ме, о. Це чиловий чел. Той мем колись був. Чиловий парень, а не чиловий чел. Миш, яка танцює. Ну, там, я не пам'ятаю, короче, танцює. Це теж до цифрового цирка Рогата. Похожий скін, не знаю, пишіть в ком. Це такий Джокер. Я, короче, <laughs> знайшов цей скін на карті Empty. Ну вот. Цей клоун. Знімлю Chicken Gun, ну як Джокер. Це я теж до Укради Брейнрот Капучино Асасіно. Шеріф. Це у Канада 50К є серіал "Западні черві". І от він мене попросив допомогти, от я й поміг. Амогус. Ой, це, короче, мав бути мем. Знаєте мем з Амогусом, там, де він жопою? Короче, танцює. Амогус такий. Флей. А це рубрика до мого, короче, шорца. Мої тварини. Вот Я буду, короче, це мої видумані. От, флай синій, флай чорний. Рубик це теж моя тварина буде. Рубик це мишка така, Рубик. Кубик Рубик. MOFER це мемна яєчна версія мого скіна. Вахага. Руфі. Це, короче, теж буде персонаж мого канала. 24 хвилини відос. Я быстренько. SCP-190. Ну, я не пам'ятаю, як це SCP там 290 чи що. Свінтус це коли я знімав Chicken Horror. Тут в мене мій скінчик. Вот, новенький. Ну, не новенький, а для вас привикший. Ви привикли. Резіо. Ха-ха-ха. Ви, напевно, ще не знаєте, хто це всі. Шреджер, Шреджер, Хеллі, Генерал Джеф, Брек, Шреджер, Долла. Короче, секрет, секрет, ребята, да. Чучел. Така є гра. Він, короче, чучел є, він любить вишеньки і, да. Шеллі. Я, короче, хочу зняти чучел в Чікінгані. А тут далі йде скіни з Бравл Старса. Я теж хочу зняти Бравл Старс в Чікінгані. Шеллі, Кольт, Ніта, Барлі, Бул, Леон, Спайк, Поко. Все, далі Піпа Пупа. Знаєте такого блогера Холібам? І, короче, я вирішив зробити його мемну версію Піпа Пупа в Чікінгані. Ваха. Чубрик. О, це мене бордюр попросив зробити цей скін. Там є такий якийсь серіал Бакшот Рулет. Не, ну, не серіал, а ігра. А далі йде далі скіни по Соніку. Тейлз. Тейлз, Наклз і Еммі. Еммі кажу. Еммі, во. Дальше у мене теж до Укради Брейнрот. Хотспот. Хотспот. Вот він. Дальше MOFER. Це, короче, коли я знімав третю серію Грімаса. Надо удалити цей скін, він мені не нужен, понимаєте. Дальше Калікфер. Каліфер. Це типа об'єднання. Це, короче, після взрыва, коли Грімас стрільнув з РПГ і все, розфігач. Фредді. У мене був другий скін Фредді, фіговий май, а тут я май його підлатав, до бантик добавив. Не переживайте, цей хвіст можна забрати. Пару штрихами. Беремо це, це. Ні, беремо це. Забираємо хвіст, імба, і беремо уже це. Все, хвоста курячого нема. І далі кожаний. Це, короче, є в Чікінгані, короче, монстр кожаний. І от я зробив. От всі скіни, які в мене є. Все. Всім пока.